Привіт, красуня. О, це він мені? Він такий гарний. Я хочу, щоб ми з ним були разом. М-м-м. Стоп! У тебе ноги? Немає хвоста? Хм, ти така мені не потрібна. Повертайся із хвостом. Як же так? О, чудово. Я стану русалкою. Мені потрібен лише хвіст. Але як мені його дістати? Як мені зробити так, щоб у мене виріс хвіст? О, риби їдять черв'яків. Значить, і я повинна. Ой, огидно. Ха-ха-ха. Тіфані, що ти робиш? Перестань, навіщо ти їси черв'яків? Я хочу стати русалкою. Вони ж наполовину риби з хвостом. Я також хочу, бабуся, допоможи. Це просто вирішується. Давай прочитаємо в журналі, як із тебе зробити русалку. З чого потрібно розпочати? Якою русалкою хочеш стати? Обирай. Тут усі такі різні та красиві. Я хочу бути цією русалкою. Чудовий вибір. Тоді давай приступимо, почнемо з хвоста. Його я тобі пошью. Це моя швейна машинка. Потрібна синя тканина. Увага! Виріжемо потрібну форму. Тепер зшиваємо. Круто! Вуаля! Тіфані, ти придумала, як будеш прикрашати хвіст? Прикрашати? Зараз ось цим. Чудово! Давай я наклею на хвіст ці перлинки. Гарно вийшло. Твій хвіст точно буде найкрасивішим, але давай додамо ще дещо. Ще? Я навіть не знаю. Давай блискітки. Вони гарні. Мій хвіст буде так гарно сяяти з ними. Ой, щось мені у ніс потрапило. Ох, Тіфані. Тепер ти вся у блискітках. Іди, не заважай. Мені треба спокійно доробити хвіст. Посипаємо його блискітками. Розподіляємо, щоб весь хвіст гарно блищав. Ось так обережно. А потім прикрашаємо хвіст перлиновим поясом. Готово. Як гарно! Дякую, бабуся. Неймовірно. Ой, моя спина. Тіфані, навіщо так стискати? Допоможи мені розігнутись. Що ж робити? А, а давай я спробую вдарити тебе хвостом. Вийшло. Супер. Але просто мати хвіст недостатньо. Точно, потрібно ще щось. Моя русалка має гарний топ. Він мені теж потрібний. В акваріумі моєї рибки є мушлі. Візьму трохи. Прямо зараз.
Так, ну де ж? Ой, мій палець. Рибка вкусила мене. Ой. Я опинилась в акваріумі. Як прикольно. Тут є скарби. Потрібно подивитися, що всередині. Зараз я допливу і відкрию скриню. Ух ти, тут так багато прикрас. Ой, о ні, акула, вона ж мене з'їсть. Ой, яка гидота, вона ще й смердить. Потрібно терміново це виправити. Іди, йди. Іди. Ой, вийшло. А тепер потрібно забрати скарби. Ой, я більше не в акваріумі, є з прикрасами. Чудово. Подивимося, що тут є. О, сітка. Вона чудово підійде для топу. Я прикрасила його морськими зірками та мушлями. Вийшло так класно. Ходімо далі перевтілюватися в русалку. Мені потрібно зробити гарну зачіску. Дістаємо фен і цукерки Ньордс. Вони червоні. Засипаємо їх у фен. Ось так. Тепер вмикаємо його і направляємо на волосся. Вони мають забарвитись. О, вийшло. Що це? Волосся тепер червоне, але на обличчі з'явились червоні точки. Що це таке? Дай подумати. Я знаю, як тебе вилікувати. Зробимо маленький укол. Ні, тільки не укол, не треба, я боюсь. Тіфані, не тікай. Тебе треба лікувати. Бабуся, постривай. Це цукерки, спробуй. Ой, ти маєш рацію, це цукерки. Вони дуже смачні. Мені сподобались. Давай я все з'їм. От і все, ти здорова. Якщо цукерок на обличчі позбулись, то давайте зробимо зачіску. Хочу гарні кучері. Мені допоможуть водорості. Чудово! Ось так. Вийшло дуже гарно. Така класна морська хвиля. Тепер треба зробити макіяж. Я вигадала. Я хочу гарний макіяж. Почнемо з тіней. Трохи рожевих тіней на очі. Мені дуже личить. Тепер намалюємо риб'ячий хвіст на повіках. Беремо олівець. Малюємо. Так гарно. Фарбуємо вії. Беремо туш. Ось так.
Ух ти, мій погляд такий яскравий. Тепер треба нафарбувати губи. З такими губами мене точно поцілує русал. Муа. Тепер додамо трохи страсного обличчя. Наче це свіжі краплі води. Здорово. Клас, а це ще що? Черв'як? Звідки він тут? Зараз піймаю велику русалку, а ось і русалка. Мені не вірили, а я знайшов її. Тепер ти моя рибонька, я піймав тебе. Допоможіть, мене впіймав рибалка. Як ти наважився зловити мою русалку? Іди звідси. Як мило, ти мене врятував. Я маю нагородити тебе поцілунком, мій прекрасний герой. Зачекайте, а русал вивчив уроки? Ні. Тоді підручник до рук, а потім поцілунки. Ненавиджу робити уроки. Пострибали. Я чекаю тебе тут, любий. Ми обов'язково побачимось. Правда? Тоді до швидкої зустрічі, коханий. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!